Вітаю! На календарі вже грудень місяць, за вікном прохолодна погода, а ми з вами у стінах Чорноморського економіко-правового ліцею №1. Я Усенко Ірина Станіславівна, вчитель української мови та літератури, зарубіжної літератури. Пропоную вам ознайомитись з моєю педагогічною ідеєю, яку втілюю впродовж 3 років, поки працюю у цьому чудовому навчальному закладі. Щодня, готуючись до уроків, я звертаюсь до календаря подій та намагаюсь інтегрувати його у тему свого уроку, оскільки кожен день – це нова сторінка життя, яка наповнена певними подіями, з якими хочеться поділитися. Саме звернення до календаря подій допомагає розкрити неповторність кожного дня, де події переплітаються з темою уроку і є тим місточком, що захоплюють моїх учнів чарівністю слова та запрошують у подорож сторінками книжок. Відповідно до певної події визначаю, на якому етапі уроку доцільно буде використати. Це може бути організаційний етап, хвилинка-веселинка, хвилинка відпочинку або навіть побудований цілковитий урок.
Ірина Станіславівна дуже креативна, ми багато робимо різних проєктів.
Мені подобаються різні завдання, які готує Ірина Станіславівна.
Коли ми малюємо на уроках, нещодавно ми малювали різних монстриків, ми їх придумували, і це було дуже цікаво.
Ірина Станіславівна відрізняється від інших вчителів, тому що вона робить дуже багато роботи в презентаціях, дає нам багато завдань в онлайн режимі, в офлайн режимі.
Коли ми виконуємо завдання Ірини Станіславівни, ми стаємо розумнішими, креативнішими, розвиваємо фантазію.
Українська мова дуже потрібна в житті людям, тому що треба якось розвиватися в житті та розмовляти з іншими людьми, домовлятися з ними та показувати себе в кращій стороні.
Вона найдобріша з вчителів у нас та робить більше всього для нас.
На її уроках все зрозуміло та дуже цікаво.
В умовах сьогодення маємо бути мобільними та підлаштовуватися під усі виклики сучасності. У своїй роботі намагаюсь експериментувати з методами та прийомами, проходити різноманітні курси та вебінари для вдосконалення власних умінь та навичок. Кожен урок – це маленьке свято, яке ми проживаємо з учнями, адже це так необхідно в умовах сьогодення. Найбільшим моїм досягненням є те, що кожен день, коли учні приходять до мене на урок, вони зустрічають з посмішкою, активно взаємодіють зі мною та з цікавістю чекають наступного уроку, а по завершенню говорять «Дякуємо за урок».
Я бачу в їх очах вогник зацікавленості та бажання отримувати нові знання. Саме це надає мені сил не лише виконувати свої професійні обов'язки, а й для улюбленої справи. Я дуже вдячна своїй родині за розуміння та терпіння, а колегам за віру та натхнення. Бажаю всім сил, терпіння, миру та перемоги!